Орлика вже.
Та я тут додам, що от попри те, що в тисяча сімсот одинадцятому році здавалося, що і Швеція є прихильною до держави козаків, і Османська імперія, але згодом в тисяча сімсот дванадцятому і чотирнадцятому роках все-таки Османська імперія укладає угоди із Росією, чи тоді ще з Московією, із Річчю Посполитою, ну і фактично влада Пилипа Орлика стає ефемерною, так? Тобто він не може реально владарювати, ну і зрештою він знаходить собі тимчасовий прихисток в Швеції до тисяча сімсот двадцятого року, він там перебуває, перебуває, а згодом так виходить, що османи його інтернували, і він так само аж до середини тридцятих років мешкав у Салоніках. Тож, пані Марино, от на цьому тлі він розпочинає якраз активну дипломатичну діяльність з тим, щоби сколотити, якщо можна так висловитися, союз, блок держав, які будуть повертати Україні самостійність, повертати самість і суверенітет. Як це відбувається, що відомо на основі документів, так? Тому що дійсно важливо тут копати європейські архіви, там ті шведські, французькі, інші. У нас тут далеко не все можна на наших документах дізнатися.
Я захопила мікрофон, і я хочу прокоментувати кілька цікавих речей про, е, перш за все, перша, Конституція. Ви запитали, чим вона була нова, чим вона була цікава. Для мене був там цікавий момент новизни, що там була зафіксована боротьба з корупцією. Там чітко регламентувалася влада гетьмана. Три роки після цього Карл дванадцятий написав е, постанову про те, що він вводить посаду омбудсмана, людини, яка буде контролювати чиновників Швеції. І після цього цю посаду омбудсмана ввели у всьому світі. То можна не виключати те, що і Пилип Орлик, і козаки, козацька старшина вплинули своєю конституцією на створення міжнародної посади омбудсмана. Це номер один. Номер два.